На слово Veritas на ранок суботи двадцять другого червня. Кожен із нас покликаний іти дорогою наслідування Ісуса і служіння Йому. Протягом цього шляху, з однієї сторони, нас може наповнювати бажання стати святими, більше молитися, частіше читати Святе Письмо, практикувати чесноти. Але з іншої, дуже часто не полишає схильність до гріха і бажання невпорядкованих речей. Ми стоїмо на роздоріжжі перед вибором – зло чи добро, гріх чи благодать. І дуже часто людина хоче зберегти певну середину, хоче святості, але й не хоче відмовитись від гріховної речі. Сьогодні в Євангелії Ісус чітко каже: не можете двом панам служити. Або ми з Ісусом, або з мамоною. Не можемо, як каже одна з популярних історій, ставити свічку для Бога і для диявола. Ми маємо розуміти, що Ісус просить від нас радикального і всецілого служіння, стати на дорогу святості на всі сто відсотків, не шукати марного порятунку і щастя у заборонених речах, земних втіхах чи матеріальних речах. Пам'ятаймо, що Бога в щедрості неможливо перевершити. Чим більше ми дамо Ісусові, тим більше місця в нашому серці буде для Його святої благодаті.